Трохи крові здав, комусь життя врятував. До Дня донора на станції переливання крові у Кропивницькому відбулась благодійна акція. Людей запрошували здавати кров і поповнювати запаси в банку крові. До ініціативи доєдналися поліцейські, військові, спортсмени та небайдужі містяни. Організатори віддячили всім подарунками. Скільки крові зібрали та для кого, знає Володимир Іванченко.
Для Олександра здавати кров – корисна звичка. Чоловік – донор зі стажем. На його рахунку вже близько тридцяти донацій. Пригадує, вперше кров здавав для порятунку дитини чотири роки тому.
Це був випадок, е, коли збирали кров е, маленькій дитині, яка випала, <clears throat> я так пам'ятаю, чи не з четвертого, чи з п'ятого етажа, і вона потребувала здачу крові. От це все спонукало, якось потім пішло все систематично.
А от військовослужбовець Дмитро в донорському кріслі опинився вперше. Воїн захищає Україну на фронті, в Кропивницькому проїздом. Але коли почув, що крові потребують і українські захисники, двічі не думав і теж вирішив здати.
Потрібно, щоб людям допомагати, тому що, можливо, хтось потребує, а від, від мене нічого не станеться, якщо я здам кров.
Катерина може видихнути з полегшенням. Її перша донація позаду. Зізнається, перед процедурою наслухалась страшилок і тому хвилювалася, але її побоювання не виправдалися.
Ну, по-перше, як перший раз я не знала, ну, я можу втратити свідомість від здачі крові, можу там, ну, стати зле трохи. І за це переживала, що може десь після здачі упаду <laughs> і ніхто мене не знайде.
У день донора на станції переливання крові справжній аншлаг. Перед донацією донорам спершу вимірюють тиск і вагу, потім беруть з пальця кров, аби з'ясувати, якої вона групи та чи немає в людини серйозних інфекцій.
Це є різні інфекційні захворювання, такі як гепатити, ВІЛ, сифіліс. Е, Також, якщо у людини була недавно операція або видалення органу, це є якби протипоказанням. Е, Також люди із захворюванням крові і анемією.
Здавати кров громадяни можуть з вісімнадцяти до шістдесяти років. Маса їхнього тіла повинна складати не менше п'ятдесяти кілограмів. За добу до процедури донорам слід відмовитися від жирної та гострої їжі, молочних продуктів, а також не вживати алкоголь. Донація триває п'ятнадцять хвилин. За один раз медики беруть не більше чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Ця доза цілком безпечна для здоров'я людини. Ускладнення після процедури виникають рідко. Іноді донор може відчути слабкість або легке запаморочення. Однак побічні реакції швидко минають.
Після донації ми рекомендуємо вживати побільше води, не палити дві години, здорове харчування, наскільки це можливо, і е, загалом спокій та відпочинок. І ще е, руку, з якою відбувалася донація, не навантажувати.
Протягом дня донори здали понад двадцять літрів крові. Її зберігатимуть у банку крові та використають для лікування онкохворих дітей, післяопераційних пацієнтів та поранених військових. Медики констатують, з кожним роком армія донорів на Кіровоградщині зростає.
Дуже вдячні нашим мешканцям нашого міста, приходять, поповняють і намного більше. І дуже-дуже-дуже приємно, що вони такі вдячні і такі от патріоти нашої, нашого города, нашого міста, нашої області приходять і здають.
Кожен донор після здачі крові отримав символічний подарунок. Щоби не зашкодити здоров'ю, лікарі радять здавати кров не частіше, ніж п'ять разів на рік. За їхніми словами, регулярні донації в помірних дозах стимулюють імунітет і запобігають важким хворобам. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «ПравдаТУТ».